Ви запам'ятаєте цей день, коли моїми руками було збито ракету.
Роджан, повітряна тривога. Путін, Путін, коли ти вже здохнеш?
Джоне, повітряна тривога. Як ти гадаєш, хто це міг зробити? Президент Лукашенко?
Так, у нас такий самий Ланос, тільки на бензині. У нього нюанси які є. Ми з нюансів сразу почали, а так все порядок. Їде, ноги не випадуть, так буде порядок.
Ты сказал, что ты шаришь в этой теме, ты, блядь.
Не, ну пусть он просто объяснит.
Доброго дня. Доброго дня. Що вам підказати?
Микола, не думай дуже.
Це фамілія наша?
Микола!
Мам.
Микола, блядь, не здумай дуже, все.
То що таке, як я согласився?
То нахуй ти зробив?
Добрий день. Ви живі, здорові? Все добре з вами?
А я що, вмерла?
Подобається, коли каже шеф: от у мене, каже, на фірмі роблять тільки спеціалісти. Хлопці, каже, знають свою роботу. Каже, хуйні не роблять, їбашать, як сліпі коні. Я сам тако собі думаю, блядь, що його ще є якась бригада. Ну, бо то явно не про нас було сказано.
Мухи і бджоли. Бджоли шукають квіти, мухи зовсім інші.
Танцювала риба з раком, риба з раком, а петрушка з пастернаком, з пастернаком, а цибуля з часником, а дівчина з козаком.
Тільки в українському селі ти можеш їхати голий. На велику за 300 баксів, в галошах за 300 гривень.
Поведи мене, де зорі цілувалися, любов казала гірко. Поведи мене, де ночі обнімалися.
Мы катаемся на Кантамана, Кар, Кантаб, Камтар, Кантаманай, Кар. Поехали на велик.
Як сказав Віталій Кличко, якщо ви заблудилися в лісі, то йдіть додому.
Якщо чесно, я працювати взагалі не люблю. Я люблю шаройобитись. Якби мені платили за це гроші, я б навіть не брав, бо це б вже вийшла робота. А працювати я не люблю.
Кажу чоловіку: "Милий, я тобі послана з небес". А він, знаєте що? Жалко, що ППО не спрацювало.
Вдалині за селом я тебе.
Спешишь? Спешишь? Мне нужен жених. Будешь? Почему? Почему?
Мне додому надо.
Надо. Ну ладно.
Завивала голубці і давала здиву, чи не можна завинути голубця в кропиву. Озирнулася довкола, зірвала листочок і для свого миленького звила голубочок. Голубочки, голубці, горну.
Зерно в цьому році не годиться нікуди. Ми готували місце для зерна аж іще отам далеко. Але його так мало, що воно вмістилося в таку маленьку купку. Жах. Стрипиздик. Ми маємо у цьому ячменю. Мало ячменю, багато сміття і всякого шмаття.
Хороший урожай, дай Боже.
Надягаємо капелюха і беремо відра у руки. Таким чином зерно перемістилося на своє нормальне місце.
Як вона дуже лега, значить, вона стальна.
Воно, бачиш куди?
Ого, ого.
А на нисочку то вона може бути, бо тут більш стальніша вона.
Ого! Оце скака, це розлікуха. Та ну. Ти подиви.
А по блясі вона так скакати не буде.
Надо буде галіму якусь взяти. Провірить. Прикольно.
Якщо ти лінива дрантя захотіла переїхати на старості років у приватний будинок і вирішила, що ти манала стояти раком на городі, засадила все травою, але потім до тебе дійшло, що тебе бісять людішки, ти не хочеш шаритись по базару, або після прийняття того, що тебе на старості років таки тягне до землі, і ти хочеш города, та при цьому таки раком стояти не хочеш, то цей варік для тебе. Так, спочатку треба буде хіракнути дві твої зарплати на оцю всю поїбеню, але по-перше, ти будеш менше колупати мозги своєму чоловіку після роботи, поки він буде в тиші спокійно вечеряти, а не слухати про те, як твоя подружаня поїхала за арабом в Дубай, а ти ні. По-друге, ти всім покажеш, що в тебе руки не з сраки ростуть, і ти відкрила в себе нев'їб'яного агронома. І по-третє, до тебе нарешті дійде, чого твоя бабуленця кожної весни засаджує гектар картохи, навіть при тому, що єлі плентає ногами. Всім бобра і торбу бабла. Дякую за увагу та підтримку.
Василівна, є для вас загадка цікава.
Ну, да.
Вдягайте на очі.
І що?
Нічого, побачите.
Ну, Так.
Хорошо вдягнули? Давайте руку.
<laughs> Нет, не, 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 не.
Давайте, давайте. Палець.
Ще й палець? Що це за загадка? І палець давай.
Давайте палець. Ні, оце.
О, подожди. Бать, що там? Та подожди.
А ви будете угадувати потім, що це.
Фу, фу, куда це? Елки. Мать моя женщина.
Отак держіть. Я скажу.
Не воняє?
Я скажу.
Йо, ой, щось вже все. Що це ще якісь щось волосате?
Снимайте, снимайте, снимайте.
Піпець.
Так, правила поведінки на екскурсії пам'ятаємо? Да. Яке перше правило?
Нельзя кусаться. Нельзя плеваться.
Какие?
Нельзя драться. Нельзя брать без спроса. Не можно плакать. Не можно душить. Нельзя звать слово дурак. Ногой биться
Не можна битися ногою. Так, що не можна робити на екскурсії?
Нельзя показывать воспитателям средний палец.
Що не можна робити на екскурсії?
Бить тапком.
What's happening? What's happening? Hey! Hey!